Благодійна акція "Врятуй життя дитини" розпочалася на Кіровоградщині. Організатор – Всеукраїнський благодійний фонд "Серце до серця". Щороку за ініціативи фонду волонтери по всій Україні збирають кошти на медобладнання для хворих дітей. На Кіровоградщині акція проходитиме в 10-й. Торік волонтери зібрали понад 100 тисяч гривень. Їх спрямували на закупівлю медобладнання для дітей з вадами зору. Цього року кошти збирають на обладнання для реанімаційного відділення дитячої обласної лікарні. Упродовж місяця активісти проводитимуть флешмоби, конкурси та презентації у школах, вишах, підприємствах та на просто вулицях. Завершить акцію 26 квітня в обласній філармонії.
2007 року і по 2014 рік ми зібрали 703 тисячі 620 гривень 57 копійок. На всю цю суму повністю було закуплено медичне обладнання, і воно успішно працює в офтальмологічному відділенні, в сурдологічному кабінеті, в отоларингологічному відділенні, в кабінеті інтенсивної терапії новонароджених недоношених немовлят. І також ми закупили інсулінові помпи, які допомагають суттєво просто покращують якість життя дітей, вони їм фактично допомагають жити повноцінно. І також закупили 35 слухових апаратів.
Мені б, звичайно, що хотілося б подякувати всім волонтерам, тому що я сама мешканка Кіровограду і неодноразово бачила, що волонтери стоять із скринічками, на яких є відповідна символіка, ось такі з такими сердечками. Ми зі свого боку будемо докладати всіх зусиль, щоб вас підтримувати. Продовжуйте цю шляхетну, благородну справу. Ось тільки насправді ну, ви даєте надію і допомагаєте, як то кажуть, поліпшувати якість життя хворих дітей.